Освітні заклади міста поетапно повертаються до роботи у форматі офлайн. З 1 березня за змішаною формою проходять підготовку до школи вихованці старших груп дитячих садків. Двічі на тиждень майбутні першокласники займаються в очному режимі, інші дні – у дистанційному.
Війна внесла багато змін в життя українців, особливо в освіту і, безумовно, і дошкільну освіту. Зараз приймається рішення, щоб діти могли вже в офлайн режимі працювати, і будемо все робити, щоб освіта була в офлайн режимі. І для цього потрібно підготувати наших дітей.
Триває освітній процес і в 72-му дитсадку «Капітошка» на Першому східному. З 8 ранку і до опівдня для двох груп дітей старшого дошкільного віку тут працюють спортзал, музична та групова кімнати. Діти відвідують логіко-математичні заняття, розвиток мовлення і культури мовленнєвого спілкування. У закладі є облаштоване укриття, куди діти разом з вихователями йдуть у час повітряної тривоги.
Укриття у нас поділено на зони. Це зона медична, ігрова, навчальна, зона для відпочинку, книжкова зона і мультимедійна зона. У нас в укритті є центральне водопостачання, є дві туалетні кабінки, є протипожежний щит і обов'язково у нас є іще буржуйка. Ми старалися продумати все так, щоб діткам було зручно та комфортно перебувати в укритті.
Одночасно у сховищі можуть перебувати до півсотні дітей. Тут є запас води, їжі та засобів гігієни, дидактичні матеріали, розвивальні ігри, звичайні іграшки. Про це також подбали дорослі.
В цьому році більше 4 тисяч наших дітей підуть до школи, і їх потрібно підготувати. Зараз працюють 12 дитсадків і 65 шкіл з нашими дітьми. Важливо, щоб вони були захищені. Тому навчання проходять тільки там, де є укриття. На цей рік ми виділили кошти для того, щоб ще в дитсадках зробити укриття, щоб могли ми і розширити, і розпочати роботу наших дитсадків.
Про повернення до навчання в очному режимі попередньо вивчалась думка батьків. Всі, хто дав згоду, написали заяви про відвідування дітьми садочків на підготовчий до школи період.
Я бачу зміни.
Тобто між тим, як дитина була моя просто вдома, і це була дистанційка, так, і між тим, як дитина моя ходить і відвідує заклад дошкільної освіти. Зміни є, зміни вони позитивні, не тільки в навчанні, а так вони позитивно в нього впливають і на його нервову систему, я хочу так сказати, дуже. Що я ж казала, він із захопленням. Субота і неділя він засмучений, тому що він не йде в садочок, йому подобається. Я в захваті.
Нині у місті прийнято 2,5 тисячі письмових заяв від батьків дошкільнят. Заняття офлайн відвідують понад 2 тисячі вихованців старших груп дитячих садків. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.